Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі знахідки, які я знайшла на сайті Temu. І перше, що я хочу показати тобі, це ось така скатертина. Вона водонепроникна. Можна висушувати посуд або під щось підставляти. Відгуки хороші, розміри теж є різні, сорок на тридцять або шістдесят на сорок. І переходимо до наступного товару. І наступний товар у нас це ось такий набір, набір для речей. У мене така річ є одна, така коробка, я її купляла одну. Але тут набір аж три. Дуже хороша ціна, хороша якість для зимових або літніх речей. І переходимо до наступного товару. І це ось такий світильник. Він є в трьох різних кольорах. Можна використовувати як і ночник, як і під ночник. Тобто вам не потрібно багато світла, але щоб якесь освітлення було. І переходимо до наступного товару. І це в нас ось такий плюшевий килимок. В попередньому відео я теж показувала килимок, але він трішки інший. Є в різних кольорах, мені дуже подобається білий, рожевий. Тут всі кольори, вони приємні на око. І є в різних кольорах, також є відгуки і картинки. І переходимо до наступного товару. І це теж ось такий мраморовий килимок. Килимок для ванни, килимок для кухні. Є в різних кольорах і розмірах. Мені подобається найбільше це синій або рожевий. Він під кожну, під кожну кімнату, да, він буде по-особистому придавати шарм кімнаті. Ось такі всі в мене на сьогодні акції. Тож, якщо тобі сподобалося щось, ти можеш перейти під цим відео в опис і подивитися коди на товар. Тож, приємного тобі шопінгу і до зустрічі у наступному відео.